Початок поточного року став і справді новим роком для працівників СЕС. Пережили реформування, відтак нова назва, оформлення нових документів, зменшення кількості працівників.
В цілому в Україні під час цього реформування під скорочення потрапило біля 50% працюючих. І в нас в області під скорочення потрапило 24,5% ставок. Ну, прийшлося ну, позбутися вакантних ставок, які були. На жаль, частина спеціалістів, ну, похилого віку.
Складна процедура реформування передбачала ліквідацію всіх санітарно-епідеміологічних станцій, утворення нових управлінь та лабораторних центрів.
За звітний період це порядка ми вже можемо спілкуватися.
Основним напрямком роботи стала профілактика охорони здоров'я. В цілому по Україні службу зменшили наполовину, посилаючись на те, що Закарпаття – транскордонна область. Представникам структури вдалося залишити собі більшість обов'язків, розповідає начальник структури.
У нас в кожному районі збереглися лабораторії бактеріологічні, лабораторії хімічні, збереглися протиепідемічні і санітарно-гігієнічні підрозділи. І ми продовжуємо захищати здоров'я населення, як це було і в минулому.
За півроку працівники майже звикли до роботи по-новому. Та от через деякий час з'явилося ще одне нововведення. Планують, що контроль за харчовими продуктами здійснюватиме ветеринарна служба.
Якщо приватний підприємець не попадає у високий ступінь ризику чи середній, то ми його будемо перевіряти один раз в 5 років при умові, що він не є на спрощеній системі оподаткування. Ті, хто працюють на спрощеній системі, ті плановим перевіркам не підлягають. Ми їх не перевіряємо.
Так, заклади з високим ступенем ризику, школи, дитсадки, лікарні перевірятимуть раз на рік. Середнім ступенем заклади громадського харчування – раз на три, а з низьким – раз на 5 років. Пан Юрій працює в ДСС вже більше півстоліття. Для нього таке нововведення було вкрай неочікуване.
Вони придумали, вибачте за вираз, але це буде образливо для керівництва нашої влади. Чому? Тому що, наприклад, харчування, їжа, все, що зв'язано із харчуванням, все передано ветеринарам. Ветеринари цю службу робити не можуть, а від нас забрали і якість продукції, якість, вибачте за вираз, всього, що є зв'язано з харчуванням, якість зараз санепідслужба відповідає тільки тоді, коли є отравлення, був і належав підкінця захворювання.
Пан Юрій вважає такі зміни нічим іншим, як помилкою. Аргументує, не буде чіткого контролю за якістю.
Було на то, що повинна вона мати, щоб гарантувати, що на підприємстві станок робить, міряється шум.
До речі, відтепер, аби перевірити продукт харчування, представникам санстанції потрібно буде попередити підприємця за 10 діб до того, як буде відібрано продукт для перевірки.
Усе воздух, і буде ясний і температура, і волога.
Тож про який чесний контроль можна говорити? Виняток тільки в тому разі, коли від продукту вже хтось постраждав. Наразі основний пріоритет роботи СЕС – профілактична служба охорони здоров'я. Але ж де буде профілактика, якщо про перевірку продукти можна говорити тільки після того, як хтось постраждає? Ще з минулого року представники служби перестали перевіряти і розміщення об'єктів.
Ми не маємо повноважень щодо <clears throat> погодження земельних ділянок, погодження проєктної документації на облаштування там Та проведення реконструкції чи будь-яких інших робіт щодо зведення об'єктів.
Відтак по місту почали з'являтись мафи, з яких продають випічку прямо на маршрутних зупинках. Не облаштовані вони навіть санвузлом, як то передбачають норми. За розміщення відповідає проєктант та архітектура. А ці органи, вочевидь, про норми безпеки охорони здоров'я не знають.
Вся відповідальність за дотримання всіх будівельних, тих же і санітарних, протипожежних норм, які зазначені ну, передбачені законодавством, відповідальність за дотримання цих вимог покладена повністю на розробника проєктної документації. Тобто, де якщо є якісь десь порушення і будується, вводиться в експлуатацію об'єкт не вище 4-ї, 5 категорії, то всі, як кажуть, питання щодо законності чи порушень до розробника.
Сказати, що представники установи в захваті від нововведень, не можна, але що робити? Закон є закон.